Відповідає лікар на Подільському радіо.
У студії Подільського радіо відповідає лікар. Мене звати Олександра Красота. Всім привіт, друзі. Сьогодні у мене в студії Андрій Олегович Воровський, лікар-проктолог і судинний хірург Оксфорд Медікал Вінниця. Доброго дня!
Вітаю всіх слухачів Подільського радіо. З вами знову лікар-хірург Воровський Андрій Олегович, клініка Оксфорд Медікал.
<laughs> Сьогодні у нас на порядку денному буде судинна хірургія, а саме видалення варикозно розширених вен. Мені, наприклад, теж це цікаво. Мені, в принципі, що не спитай, мені завжди цікаво, а з вами особливо. І почнемо з міфів. У мене перше питання, чи правда, що варикоз – це виключно жіноча проблема, а чоловіків це не стосується? Чи вони все ж таки в зоні ризику?
Далеко це не виключно жіноча проблема, це проблема як і чоловіків, так і жінок. Просто якщо взяти в пропорції, то це десь пропорція 1 до 3. Чому так? Тому що в жінок є такий певний період у житті, це називається вагітність. А під час цієї вагітності дуже багато виділяється такого гормону, як естроген.
Угу.
А естроген, він розслабляє гладеньку мускулатуру, яка знаходиться в судинах. Як правило, розслабляються всі судини, в тому числі вени, але вони направлені для чого? Для того, щоб збільшити кровопостачання матки, тому що матка знаходиться в такому там венозному сплетенні.
Угу.
Але крім того, воно б'є і на нижні кінцівки, і на геморой. Тому досить часто в жінок вискакує під час вагітності, з'являється варикоз і з'являється геморой.
А я думаю, через те, що чоловіки знову-таки соромляться іти, просто вони вважають, що у них та, щось там є, та мене це не хвилює, вони просто не йдуть.
Да. В чоловіків доволі причиною є фізнавантаження, статична робота на ногах, скажімо так, не так фізична, як просто статична на ногах.
Угу.
Оці чоловіки, вони являються в зоні ризику. Плюс генетична схильність та інші, кажуть, фактори ризику.
Угу, зрозуміло. А таке питання, а чого люди взагалі відкладають лікування варикозу? І навіть якщо вони знають, що це проблема, чого вони не йдуть?
Багато є міфів, багато хто боїться оперувати, так як створений був такий міф, що там є тромби, і якщо перев'язати цю вену, то вона так може відірватися тромби, і людина може померти.
Ого.
Але це абсолютно нерозумно, неграмотно. Крім того, саме оцей варикоз, оці розширені вени, вони не болять, вони не турбують пацієнтів так, як вони просто розширені.
Угу.
Да, є така ця змійка там на нозі, але ні, нічого не це. І крім того, чоловіки, вони не слідять за своєю, ну, як кажуть, естетичними там моментами на своїх ногах.
Так.
Хоча це абсолютно невірно. Відповідно, наявність оцього там синього вузла, воно трошки, кажуть, в людей може визвати трохи таке занепокоєння, коли йде людина, а там в нього такі оці там змії те ще.
Ну так, а там таке розповзається.
І всі думають, що можна цим жити. От мій дід жив, а там той жив і помер, і нічого йому не було. Ну почекайте, тоді то він жив в якомусь селі, і там один фельдшер був на три села, і то, слава Богу, а якщо в район завезли один раз, то і защемленою грижею, то, слава Богу, і спасли. А зараз все ж таки 21 сторіччя, зараз, ну, це доволі розповсюджена методика, тим більше зараз вже оперативне лікування лазером, це вже просто станом на зараз це золотий стандарт лікування цього варикозу.
Угу.
Одні через розріз роблять, інші через прокол. Там методики різні, але суть заключається інша. Раніше, в чому різниця являється, що раніше заводили провідник в цю вену, там є така велика підшкірна вена, заводили туди оцей провідник, на краю закручували такий колпачок і потім тягнули через всю ногу цю вену і витягували її.
Угу.
Зараз дійшли до чого, що заводять провідник з лазером і замість того, щоб витягувати її, просто цю венку всередині пропалюють, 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 і потім вона спадається. Є притоки, там перфоранти, то все їх через окремі прокольчики виковиряли, виковиряли, і все навіть там, ну, шви не треба накладати, і все зробили. Тобі ж зараз, як кажуть, ці всі моменти естетичні. Одні роблять під анестезією, інші роблять під місцевою анестезією. Якби, ну, польот,
Думок, варіантів багато, так?
да, варіантів багато. Але їх, чому вони з'являються? Якщо так по-простому пояснити, є глибока система вен, є підшкірна система вен, тобі ж вона поверхнева.
Угу.
В нас відток крові по венах, він не просто відбувається отак, як по трубі, що о, воно там потекло і все. Є вена, а між ними м'язи.
Угу.
Коли ми ходимо, м'язи скорочуються, м'язи зжимають вену, да, і кров піднімається доверху.
Тиснуть на неї.
Крім того, там є ще такі клапана. Кров піднялася доверху, м'язи розслабилися, вена розширилася, клапани склалися, тут раз кров і зупинилася. Потім опять зжалися м'язи, знов піднялися. Але між глибокою і подкожною системою підшкірною є такі трубочки, вони називаються перфоранти. Вони називаються перфоранти. Це для того, що коли там надмірний буде тиск, щоб трошки, як кажуть, скидало лишню кров сюди в підшкірну систему.
Я перший раз чую таке взагалі.
Да. Тобі ж, отак як на бойлері є цей клапан, от так само в нашому організмі точно є такі самі клапана.
Угу.
В один прекрасний момент клапан на бойлері починає текти.
О, і ти думаєш, скільки ж тобі обійдеться це все?
Да. Да. І от це, що починає текти, оце поламався перфорант між глибокою і підшкірною веною. Тобі ж, як кажуть, гідравліка, якщо брати водіїв, всі мужики-водії, і все, якщо клапан стравлює, його треба міняти. Ну, в даному випадку його перев'язують, або там коагулюють, або просто руйнують, і тоді воно все закривається. Суть операції заключається в тому, щоб центральну магістраль спалити лазером, А оці всі перфоранти попроколювати, перев'язати, і на цьому все.
І перфоранти.
Сама операція для хірурга, вона, да, вона має певні технічні особливості, і, звичайно, можна наробити її такої біди. Але вона, як кажуть, у нас по інтернатурі, це є не технічно нескладна операція, тому що вона проводиться на підшкірній клітковині. Тобі ж вглиб нічого нікуди не залазить.
А воно ж таке малесеньке все просто.
Да. Тобі ж є там певні, як кажуть, етапи складності, але, в принципі, загальний принцип оперативного лікування – це перев'язати клапана і спалити цю вену.
Угу.
От, як кажуть, от такий стандарт.
Окей, зрозуміло. А от якщо ви говорили про методи лікування і про лазер вже згадували, от лазерна корекція, склеротерапія чи класична флебектомія, яка між ними різниця і що краще обрати? Чи це так само ситуативно від пацієнта залежить?
Ну, класичну флебектомію вже я навіть не зустрічав, хто де проводить. Ну, да, що це, да, що тянуть, да.
А це оце, що ви розповідали, це оці страшні речі, де щось там витягувати. <laughs> Добре, що її вже мало. Добре.
Ну, по великому рахунку, якщо десь в районних центрах навіть проводять таку операцію, то це доволі, ну, я це восприймаю нормально. Тому що я також цією методикою, я спочатку оволодів таку методику, а потім навчився це робити лазером.
Угу. Ну так.
Тобі ж це нормально, ну, для пацієнта, ну, це просто період реабілітації буде довше. Але якщо зробити все технічно грамотно, все там нормально заживає, все там чудово за цих. Склеротерапія. Склеротерапія – це коли такі ретикулярні судиночки з'являються, особливо в жінок на стегнах, і їх треба, як кажуть, забрати. Це вже косметичний момент. Ми обов'язково, нам треба зробити УЗІ і подивитися, чи не поломані ці клапани перфоранти.
Угу.
Бо якщо вони поломані, значить треба зробити цю.
З ними зайнятися треба і тоді і вже.
Да. А потім уже підкалювати цей препарат.
Угу.
Ну, саме, як кажуть, склеротерапія – це більше косметичний компонент. Більше косметичний є, береться інсуліновий шприцик, інсулінова голочка, береться спеціальний препарат, він розпінюється і просто собі підколюється, підколюється, підколюється. Вона не проводиться ні під якою анестезією, так як там максимально тоненька голочка, максимально тоненькі, як кажуть, ну,
Комарик вкусить, як в дитинстві казали.
маніпуляції, да. І, в принципі, да, ефект дійсно є. Ефект дійсно є, забирається ця судинна сіточка, і особливо це для жінок, це досить важливо.
Ну, бо це естетика, вона дивиться, їй не подобається, вона хоче цього позбутися.
Так.
Тому, в принципі, тут я можу зрозуміти. Я не розумію тих, хто взагалі нічого з собою не робить, але то вже окремо. Найпопулярніше це все ж таки лазером це робити. Знову лазери. Всюди лазери.
В даному випадку тут лазер, він дійсно має місце, і він дійсно є малоінвазивним методом і малотравматичним. Тобі зараз є, крім лазера, ще високочастотна абляція цих вен. Ну, тобі ж тут це золотий стандарт.
Угу.
Да, тут дійсно лазер, він абсолютно обґрунтований, він дає доволі класні результати, і тут він малотравматичний. Він пропалює тільки внутрішню стінку вени, і ззовні нічого він не подає, нічого лишнього, нічого не пошкоджує.
Нічого лишнього.
А потім ця венка, вона спадається і взагалі пропадає. Взагалі навіть після операції навіть не відчувається ніякого тяжика, нічого немає.
Угу.
Да, є моменти, звичайно, є післяопераційні ускладнення, що буває якийсь сегмент вени воспалиться, і там трошки треба погратися, але все одно, ну, як правило, воно все проходить, все розсмоктується і все нормально.
Зрозумів. Угу. А якщо говорити про післяопераційний період, ну от все зажило, все добре, класно. Є ризик, що варикоз повернеться?
Є, да, є.
А як цього уникнути?
Ну, по-перше, поміняти спосіб життя, скажімо так, багато ходити треба багато ходити, треба носити еластичний трикотаж, такі чулочки, треба дивитися за своїми ногами, однозначно треба розуміти, що вже діло не йде до молодості, а діло йде, скажімо, вже, ну, з кожним роком ніхто молодше не стає, і треба, як кажуть, до себе відноситися так уже, прислухатися до себе.
Логічно. Угу. Ну ми ж до машини своєї дивимося, от ми нею користуємося, ми ж коли їздимо, ми дивимося, перевіряємо, їздимо її на ТО, я завжди порівнюю пацієнтів, людей взагалі з машинами.
Да.
Ну тобто ви дбаєте про свою машину, але не дбаєте про себе, то як же ж так?
Ну, абсолютно, ну, є багато пацієнтів, які прийшли, що на будівництві заробляли гроші і зірвали там здоров'я.
Заробили варикоз.
Да, і заробили варикоз.
І не тільки.
Ну, звичайно, як ми, ну, це так само, як з грижами. Від того, що ми прооперували цю грижу, да, ми оздоровили, ми залатали ці дюрочки, так само і з венами, ми залатали, але це ж не означає, що вже, що вже можна там далі там ці мішки таскати.
Це ж не причина.
Те все. Вже після цієї операції треба до себе прислухатися і бережно відноситися до свого організму, скажімо так.
Тобто знову на випередження треба працювати. Якщо вже щось сталося, у нас зазвичай люди як? Поки півень не клюне, ніхто нічого робити не буде. Після операції трошки побережуться, а потім знову починають робити все те саме.
Я можу побачити на операції перфорант, цей канальчик, якщо він хоча б міліметра 3 має діаметру.
Угу.
А є ще незпомітні пів міліметра, міліметр, які проходять там між м'язами. Перфорантів у нас доволі на ногах їх досить багато.
У мене сьогодні слово дня просто, я не знала його.
Їх дуже багато. Вони там мають авторські назви свої. То від того, що, наприклад, на гомілках ми їх побачили, перев'язали і забрали, то це не означає, що вони не вискочать в майбутньому в підколінному сегменті чи на стегні.
Угу.
Там також є оці канальчики.
Тобто треба поберегтись. Ну, взагалі профілактично треба вести здоровий спосіб життя.
Звичайно.
А от якщо все ж таки варикоз з'явився, то операції не уникнути, він же ж сам нікуди не зникне, правильно?
Саме хуже ускладнення, саме хуже, це не від самого варикозу, а від запалення цих варикозно змінених. У нас є гомілка, там є тоненька шкіра. Десь ми чуть-чуть мороз якийсь вдарив, чи ми переохолодилися, з'явилося запалення на цьому варикозному вузлику.
Угу.
Там На тому запаленні, то, що там тромби утворилися, це вже таке інше питання, скажімо. Але це запалення по цій трубочці перфоранту перекидається в глибоку систему. І пам'ятаєте, я розказував за ці клапана?
Так, так.
А коли там запалення, ці клапана, потім запалення проходить, і ці клапана, вони скручуються.
Нажимаю.
І вже потім ця кров гуляє туди-сюди, туди-сюди, да, скоротилося, вроді би воно мало там затриматися, воно назад вертається.
Але.
З'являється постфлеботичний синдром, так називаємо. І вже оцей постфлеботичний синдром, це вже вам уже на все життя залишився, тому що назад ці клапана там не появляться, і протезування, там пересадку вен вже ніхто не робить. Ви вже потім пожиттєво ходите в еластичному трикотажі, в чулках, для того, щоб у вас не з'явилися трофічні виразки. Оце, що ви бачили, що десь там в селі в жінки похилого віку на ногах там язви великі, то все, а це наслідки цих посттромбофлеботичних компонентів.
Угу. Тобто це не вилікуваний варикоз.
Да. Вони перенесли запалення глибоких вен на ногах, і потім в них утворюються ці язви. Кров не може нормально відкачуватися з нижніх кінцівок, іде застій крові, застій лімфи, периферичні з'являються набряки, десь набряк з'явився, десь малейша якась царапинка чи там ще щось, воно починається рідина через цю рану витікати, розвиразковує цей дефект, він потім не заживає, потім через нього тече і з'являється трофічна виразка.
Угу. О. Словом, не треба себе запускати, якщо так коротко підсумувати.
Бажано, бажано, да.
Бажано, бажано. Ну, ми знову сьогодні з вами продуктивно поговорили, цього разу про судинну хірургію, і я вважаю, що дійсно, якщо щось таке зі мною, наприклад, трапиться, то я відтягувати не буду, тим паче, що я була з тих наляканих, що я не знала, що може бути тромб, він там десь відірветься, але я була з тих наляканих, що десь там тобі щось засовують у вену, достають звідти, витягують. Тепер я знаю, що вже і цього немає. Це, я думаю, що не я одна так думала, тому рекомендую не затягувати.
А нема такого, що там тромб відірветься. Чи це, да, да.
Ну, то ми ж на початку проговорили, що це все міф.
Сама суть в чому заключається, що коли запалення з підшкірної цієї вени перекидається на глибоку вену, то там утворюється цей тромб.
Угу.
Але він там фіксований, І вже тоді, коли він там утворився, да, звичайно, є ризик, що він може відірватися. Але ці ризики, вони... Оці тромби, від яких люди помирають, інсульти, то вони не від, ну, від них це досить, це є ризик, є ці моменти, але в 90% це пов'язані з проблемою серця.
То не ті.
Це в серці, там є ще такі в нас вушка там в цьому серці, і там, коли серце неправильно працює, коли аритмія, то воно не нормально скорочується, а починає там бовтатись.
Угу.
І якщо взяти такий приклад з молоком, Оце коли молоко збивають отак, і з'являється масло.
Угу.
Оце так само, там, так само і це серце.
Оце так само.
Воно не може нормально викачати всю кров, воно починає її просто там збивати, збивати, утворюються ці тромби, а потім звідти цей тромбік або в коронарну заскочив судинку, з'явився інфаркт, або в головний мозок з'явився інсульт.
Ну, це вже на ефір з кардіохірургом буде, щоб нам було про що поговорити.
Да.
Але якщо вертаючись до судинної хірургії, я вам дуже дякую за детальне пояснення. В мене сьогодні дуже багато нових слів. Я знову забула то як вони...
Перфорант.
Перфорант. Надо ще раз собі десь виписати, запам'ятати, загуглити і пам'ятати словом. Дякую вам дуже за ефір. Я сподіваюся, наші слухачі заспокоїлися, як завжди, послухаючи розумну людину. Я бажаю всім гарного дня, бути здоровим. Вам також, Андрію Олеговичу, бажаю бути здоровим. Працювати хтось же ж має, правда?
Да.
<laughs> Усім дякую, почуємось на Подільському радіо.
Все. Всім дякую.
Відповідає лікар на Подільському радіо. Реклама.
Медичний центр Оксфорд Медікал Вінниця є невід'ємною частиною найбільшої всеукраїнської мережі сучасних медичних закладів. Не залишайтесь наодинці зі своєю проблемою. Ми пропонуємо консультації понад 30 профільних спеціалістів, всі види діагностики та широкий спектр лабораторних досліджень. Сучасний операційний блок та затишні палати денного стаціонару дають можливість проведення операцій одного дня. Ми знаходимось за адресою: місто Вінниця, вулиця Пирогова, 34. Запис за телефоном 068 271 21 21. Оксфорд Медікал Вінниця. З турботою про кожного. Ліцензія АН 571 15 від 27.08.2014.
Реклама.